Привіт! Сьогодні ми будемо говорити знову про крипту, віртуальні активи, легалізацію, законопроект, коротше, все, що стосується цієї тематики. Чому? Тому що дуже вирогідно якраз на цьому тижні, відповідно, десь з середи, цей закон щонайменш буде прийнятий в першому читанні. По-друге, вийшов непоганий матеріал в Kyiv Independent щодо проблем з легалізацією крипти. Третє, вийшло, ну, не те, що розслідування, я б сказав би, навіть аналітичний звіт одного із дуже провідних британських аналітичних центрів, я б назвав його Think Tank RUSI, які описали проблему з криптою в Україні, особливо під час повномасштабної війни. Ну, коротше, багато подій, які так чи інакше зводять нас до цієї тематики. Я переконаний, що вона цікава нашим глядачам. Тож сьогодні ми поговоримо про легалізацію віртуальних активів в Україні, які перспективи, які проблеми і що ж написали в Kyiv Independent і в британському якраз think tank. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Отже, давайте почнемо спочатку з того, що у нас є зараз по криптоіндустрії в цілому, потім перейдемо до матеріалів, які я вам анонсував. У нас є проблема з тим, що в частині криптоактивів або віртуальних активів, буде правильно, у нас, ну, трохи дике поле, ну, такий Wild Wild West, де начебто це існує, і за це точно вас не посадять у в'язницю, щонайменш багато посадовців, ми про це окремо поговоримо, навіть декларують віртуальні активи, але з іншого боку, воно все не врегульовано, не зрозуміло, як з цього платити податки, податки, відповідно, виходить платити достатньо дорого, якщо це рахувати в лоб. Ну, коротше, є величезна купа прогалин, проблем, і тому ця сфера не розвивається. І ось для цього ми з колегами дуже довго робили, в принципі, підготовку по законопроекту щодо легалізації віртуальних активів. Я на ньому зупинятися не буду, коротко, там буде регулювання, там буде оподаткування, там буде навіть пільгове оподаткування за 5% на перший рік, і, в принципі, цей законопроект, сподіваюся, вже на цьому тижні, попри весь супротив, буде прийнятий щонайменш в першому читанні. Я ще раз не буду зупинятися на нормах цього закону, тому що декілька разів записував вам тут відео про це, тож знайдете, якщо ні, загуглити теж, в принципі, немає в цьому проблем. Тепер перейдемо до того, що мені здається важливо. А Kyiv Independent вийшли з такою статтєю розслідуванням чи матеріалом про те, що Україна дуже сильно втрачає через відсутність якраз регулювання криптоіндустрії. Вони наводять багато прикладів, наводять історію з тим, що згідно з Chainalysis Україна в 2024 році посіла 6-те місце у світовому рейтингу криптоактивності населення, що станом на зараз навіть там у нас велика кількість людей так чи інакше мали взаємодію з криптоактивами. Вони кажуть про 15-16%, Chainalysis взагалі говорили про 48% українців, які колись мали справу з криптою. В будь-якому разі, коротше, стаття говорить про те, що крипта стала достатньо популярна серед українців, начебто 6,5 мільйонів українців так чи інакше з нею якось стикалися. Тут окрема іде частина про посадовців, і я хочу одразу, щоб ми розуміли, що статистика по крипті і українцям, вона, в принципі, ну, її порахувати неможливо. Тож більшість цих даних, особливо з Chainalysis, вони так чи інакше основуються якраз на офіційному декларуванні українців про наявність таких активів, а в цілому зазвичай це декларують якраз суб'єкти електронного декларування, тобто посадовці. Так ось, навіть згідно цього нашого реєстру декларацій, у нас зростає така кількість посадовців. В 2024 році таких було 2200 людей, і задекларували вони активів на 786 мільйонів гривень. Ну, що не менш, про це нам повідомляє НАЗК. Це майже вдвічі більше, ніж було в 2022 році. Там якраз було 1300 декларантів на 370 мільйонів, в 2023-му 1700 декларантів на 526 мільйонів. І от, як я вам сказав, в 2024 році 2200 декларантів на 786 мільйонів. А тут окремо просто хочу зазначити, що дуже часто ці декларації, вони, м'яко говорячи, не відповідали дійсності, тому що колись було модно вписувати собі ліву крипту, ну, тобто яка не існує, для того, щоб збільшити відповідно наявність грошей в своїй декларації. Потім, коли НАЗК і Національне антикорупційне бюро почали це перевіряти, люди почали втрачати ці флешки, у них їх крали, забували паролі, ну, коротше, і ці криптоактиви зникали з декларації. Тож, коли ви чуєте про те, що Україна там посідає якесь велике місто щодо наявності криптоактивів, то згадується, що це згідно декларації, а в деклараціях, м'яко говорячи, багато колись посадовців собі написати вирішили багато крипти, якої насправді не існує, тому що тут така велика проблема. Тепер повертаємося знову ж таки до матеріалу якраз Kyiv Independent. Вони там посилаються на RUSI. RUSI – це достатньо відомий, ну, такий think tank в Британії, один із найкращих, вони якраз займаються питаннями відмивання грошей і кримінальними злочинами. Вони багато нам допомагали, до речі, і по питанню нелегального гемблінгу або по реформі БЕБу, тож, ну, це достатньо поважна інституція. І ось, згідно якраз їх аналізом, в будь-якому разі, через те, що Україна не легалізувала вчасно КРИПТУ, ми втратили приблизно 10 мільярдів доларів саме обігу грошей. Це не говорить про те, що всі ці гроші мали піти в податки, але просто говорить, що це величезний ринок, який так чи інакше існує в Україні, який так чи інакше обертається і який так чи інакше абсолютно проходить повз державну увагу і бюджет.
Тут вони, RUSI, згадують, що як мінімум 200 мільйонів доларів кожного року ми втрачаємо від оподаткування криптобірж. І згадують так само про те, що так як в Україні зараз під час повномасштабної війни значні фінансові обмеження щодо пересилання грошей, то все це йде через умовно нелегальні криптообмінники, які далі в тезері чи в будь-якому іншому стейблкоїні виводяться за кордон. І це величезна, по-перше, проблема щодо фінансового комплаєнсу. Ну, по-друге, знову ж таки, якщо б це оподатковувалось, то як це передбачає закон, то ми, як держава, отримали від цього гроші. Так, це йде, м'яко говорячи, на карман тих правоохоронців, які кришують ці криптообмінники, або, знову ж таки, людей, які дуже часто пов'язані з кримінальним світом, які, знову ж таки, це оперують. А окрему тематику, яку піднімає Kyiv Independent, і мені сподобалося, що вони про це говорили, про те, що оця історія з криптою, вона так само породжує цих financial money mules або дропи, більш відомі на українській мові, як фактор того, щоб внести гроші спочатку на криптобіржу, ну а потім їх прокручувати далі по системі. І якраз на історію з дропами видання і RUSI звертає увагу, що це приблизно 24 мільйони щомісяця проходить через цю схему. 24 мільйони помножити на 12 місяців, ви зрозумієте, що це достатньо великий обсяг грошей навіть в еквівалентах доларів. Я вже не говорю про те, наскільки це допомагає злочинцям робити різні, ну так говориться, злочини. А нагадаю, що наша ТСК якраз бореться з дропами, тож це справді велика проблема. І от якраз Kyiv Independent її дуже непогано розписує про те, що через якраз дропів і, відповідно, крипту, яка не урегульована, йде багато різних злочинів, які так чи інакше пов'язані з війною. Наприклад, ті ж самі дзвінки і оплати криптою підліткам, які за завданням російської спецслужби потім ходять і палять автівки нашим військовим. Або інше, це те, що спеціально Росія через якраз оплату в крипті налагоджує наркотрафік для військових, ну, для того, щоб підривати умовно спроможність нашої армії. Там багато інших прикладів, але на що стаття натякає? На те, що якщо б регулювати цю сферу, то це не тільки було про державний бюджет, а відповідно і було би про безпеку, з чим я, м'яко говорячи, погоджуюсь. Там вони потім згадують про те, що у нас існує бланковий закон про віртуальні активи, але він не працює, поки не буде змін в податковий кодекс, тож треба приймати окреме законодавство. Ну і закінчують вони всю цю історію на достатньо зрозумілій позиції бізнесу, з якою я повністю поділяю, що криптоіндустрія – це не та індустрія, де жорстке регулювання от прям вирішить ці проблеми, а має бути баланс між розвитком ринку і якоюсь волею дій, ну і так само нормальним, відповідно, контролем з боку держави по регулюванню і особливо по відмиванню грошей. Мені здається, що якраз от в нашому випадку з цим законом, що не менш до першого читання, ми можемо говорити про те, що це передбачено. Тож я дуже сильно сподіваюся, що попри весь супротив, який у нас був від МВФ, Нацбанку і особливо комісії по цінним паперам, все ж таки, хоча б в першому читанні на цьому тижні пленарному український парламент розродиться, прийме цей закон, який а. Принесе більше грошей в бюджет, б. Дасть якісь зрозумілі правила гри для того ринку, який зараз розвивається, і третє, допоможе якраз боротися з відмиванням грошей і навіть оплатою злочинів, які так само зараз активно робляться за рахунок якраз можливості оплатити так, щоб ці гроші не прослідили, в даному випадку криптою через якусь манеру чи щось подібне. На цьому у мене все. Раджу почитати, кому цікаво ці статті і дослідження, але в будь-якому разі сподіваюся, що ми скоро будемо мати хоч якийсь прогрес в цьому напрямку. Україна перестане втрачати 10 мільярдів на рік, чи взагалі втрачати якісь гроші щодо оподаткування крипти, а відверто бізнес отримає, який хоче в цій сфері розвиватися в білу, достатньо зрозумілі, прості, так само прозорі правила гри. До побачення.